А я хочу представити вам наших членів журі. І одразу починаємо конкурсну програму. Голова журі, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту Овідіопольської селищної ради Олександр Валентинович Ткаченко. Ведучий, гуморист, лауреат всеукраїнських конкурсів артисти естради Микола Олегович Туренко. Максим Бадьорний. Він володар гран-прі обласного конкурсу «Співець українського слова» і молодий актор самодіяльного театру «Метаморфози Овідія». Білий Олександр Михайлович, директор Центру культури та дозвілля. Павлюк Тетяна Петрівна, бібліотекар дитячої бібліотеки філії, організатор клубу «Пізнайко». Хаджи Людмила Михайлівна, директор Овідіопольського історико-краєзнавчого музею, надзвичайно креативна людина, актриса самодіяльного театру «Віват Театр». Ну що було? То наша відома поетеса, художниця, модель Наталія Лук'яненко. І Ткаченко Алла Миколаївна, директор Центру культури, дозвілля та спорту «Південна Кароліна», Кароліно-Бугазької селищної ради, чудова художниця, викладач образотворчого мистецтва. І не скажу скільки, але вчора у Алли Миколаївни був ювілей, такий гарненький. Тому ми щиро вітаємо її. І знаєте, я свято вірю в те, що художники можуть намалювати собі життя. Тому, Алла Миколаївна, малюй собі білу риску, таку велику та гладеньку і таку тоненьку, чорненьку для рівноваги, як волосиночка. З днем народження! Ми вас дуже любимо і дуже вдячні, що ви нам завжди допомагаєте.